Формується прихильність, от, щоб не було стигматизації е, е, з, в лавах ваших колег-журналістів, щоб не писали дурниць в засобах масової інформації, е, тому що від вашої позиції багато залежить і як люди приймають те, сприймають ті чи іншу інформацію, під яким е, чином вони її будуть читати і думати. Є у всьому світі три шляхи зараження ВІЛ-інфекції. Перший – це парентеральний путь. Так, це грамотно е, звучить, але це що значить? Це передається через кров. І найбільш яркий приклад – це ін'єкційні наркомани, споживачі ін'єкційних наркотиків. Коли вони, е, і е, між, між іншим, вони і зараз ще є осередком е, ВІЛ-інфекції і на Черкащині теж. Коли береться шприц, наркоман колить собі в вену, а е, там декілька доз у тому шприці. Є, е, як кажуть, і, ну, можливість, дуже маленька, але є, при нанесенні е, тату, е, при, е, якщо не працюють не обеззараженими інструментами десь в манікюрних, педикюрних кабінетах, коли е, з порушення цілості кожних покровів, коли не порушується, то цього бути не може. Але коли, наприклад, порізали і є заражені інструменти, потім тим інструментом роблять і знову ріжуть інші. О. Ну, це такі дуже малоймовірні, але можливі. От. При різних маніпуляціях це парентеральний путь через кров. Другий шлях – статевий. Статевий. От. Тому тут є одне, і чого е, ми і, як кажуть, пропагандуємо, е, це перше, краще всього, це навчати молодь і все моральним принципам. От. Це саме головне. Але е, хочемо ми цього чи не хочемо, але будуть, і, як кажуть, і випадкові е, статеві зв'язки і все інше. Тому використовування презерватива, який попереджує передачі не тільки ВІЛ-інфекції, а й інфекції, що передається статевим шляхом. Це і сифіліс, і гонорея, і всі інші інфекції. Це статевий шлях. І третій – від вагітної мати ВІЛ-інфікованої своєму плоду і новонародженій дитині. Це третій основний путь передачі ВІЛ-інфекції. Тому ваше питання, Ірочка, По поводу того, що можуть ли, е, е, чи можуть ВІЛ-інфіковані діти знаходитися в садочку, чи в школі, значить, думаємо, якщо вони статевим життям в садочку і в школі не займаються, якщо вони не народжують, що...
Ні, я про те, що вони то можуть, да, але ж у нас же ж суспільство не сприймає.
А обожди, обожди, Іра, я ж, я ж відповідаю, я просто відповідаю з таким, е, етім, е, щоб запам'ятали.
З юмором.
Да. Якщо вони не займаються сексом в, садик, е, в дитсадку і не народжують дітей, так, і не коляться там е, наркотиками, значить, вони заразитися не можуть друг від друга. Розумієш, да? В школі теж.